Гейхера всього 200 гривень, 3 штуки, набір. Погляньте, які шикарні кольори. Дивіться, вони прям якось усміхаються, правда? Дивіться. Таких є наборів штук, мабуть, до 10. Тому хто бажає отримати, я вважаю, це дешево, тому що взагалі гейхера це не з дешевих рослин. Всі, в кого є, всі, хто продає, хто орієнтується по цінах, хто розуміє, що гейхера, а чому? Чому гейхера дорога? Я, наприклад, аналізувала і от попробуй її виростити. От в неї насіння як пилинка, не як мачинка, а як пилинка просто, розумієте? І попробуй ті манюсічки волосиночки, які посходили, як їх потикать, попікірувати, виростить до от такого. Ну і продай потім отак. Да? Тому, щоб ви розуміли, чому така ціна на гейхери в усіх, у кого ростуть гейхери, всі цінують труд і час, і рослину саму, тому що гейхера просто чарівна. Вона так прекрасно виглядає в грядці. У мене там залишилися великі кущі, але я вже висадила лілії. Я хотіла їх продавати, ну все, вже туди <laughs> заходити не буду, тому що лілії висаджені, лілії теж на велику суму закуплені, тому хочеться такий лілійний рай собі під вікном. <laughs> Тому є в горщиках, є такі зелені по 55 окремо. А якщо в наборі, ось, дивіться, отак, це 200 гривень. Дивіться, які вони красиві вообще, правда, шикарні. Просто я балдею від них. Касетна розсада 85 гривень, теж різноманітні кольори, отакі насичені, всі дуже яскраві. Ось уже запакувала одну, набір теж був з 3 штук, касетна розсада. Коротше, пишіть, кому що потрібно, завжди рада замовленням.